В Україні розпочався сезон городів. Попри небезпеку, у запорізьких селах люди висаджують овочі. Кажуть, не завжди вистачає посівного матеріалу.
Війна війною, а городи садити треба. Що ж і самим їсти, і допомагати армії. Тому потрібно. Не кожна людина може купити все це. Є старенькі бабусі, дідусі.
Допомогти селянам взявся капеланський батальйон «Маріуполь». До Мар`ївки привезли семена та картоплю і цибулю. Люди такій допомозі раді.
Мы сейчас стараемся уже заниматься тем, что есть, что это. И знаете, еще сейчас думаешь, сажать, не сажать. А теперь большое спасибо.
В самому селі відносно спокійно. Орки обстрілюють навколишні населені пункти.
У нас дома подпрыгивают, у нас очень рядышком все. В округе. Я живу на выходе из села, и вот это, когда вокруг дома просто, и стены уже начинают трескаться.
До звуків вибухів селяни звикли.
Працюємо, ми тільки працюємо. Без цього ніяк. Ховаємося, не ховаємося.
Беруть овочі на розсаду навіть ті селяни, які не мають власних городів.
Я буду шукати город. Шукати, знайду і посажу, тому що в мене так вийшло, що в мене немає городу.
Мішок картоплі взяла і пані Валентина. Жінка зізнається, завдяки власному городу з чоловіком пережили зиму. Зараз у теплиці помідори, огірки, солодкий перець. Город та парник дає ще й невеликий дохід.
Ніяк не можна прожити, тому що пенсія маленька, половина йде на ліки, чоловік інвалід, незрячий, операцій багато робили. Так що все оце, що заробляємо, все уходить в нас. За зиму все уходить.
На ділянці є й виноград.
У чоловіка виноградник, він плохо бачить, ну він стоїть, оце він цим наслаждається, біля нього ухажує. Теж невеличкий доход є, дітям даємо покушать.
Головне, впевнені волонтери, давати людям і моральну підтримку.
Люди тут живуть під постійними обстрілами зі сторони Російської Федерації, але ми їх підтримуємо як можемо. Помімо їжі ми говоримо їм про надію, про віру в перемогу, що все буде добре, що не падайте духом, люди, не опускайте рук. Нам надо дожити до того дня, коли ми побачимо перемогу.